Привіт, юні детективи! Сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірне розслідування. Будемо розкривати таємниці чогось невидимого, що є, ну, просто скрізь навколо нас. Готові?
Знаєте, кожне велике розслідування починається із загадки, тож уважно подивіться на екран. Що ж це таке може бути, що є скрізь, але його зовсім не видно? Давайте, вмикайте свої детективні мізки.
Точно! Це ж повітря! Здається, ну що тут такого? Але ви навіть не уявляєте, скільки дивовижних секретів воно приховує. І сьогодні ми з вами розкриємо їх усі. Отже, перший розділ нашої справи. Щоб зрозуміти, що ж таке повітря, давайте для початку з'ясуємо, яке воно на вигляд, смак і запах. Починаємо збирати докази.
І ось перше завдання для наших детективів. Дивіться, у нас є квітка та веселка. Вони такі яскраві, різнокольорові. А от повітря, воно взагалі має якийсь колір? Правильно. І це наш перший доказ у справі. Повітря не має кольору. Воно абсолютно прозоре. Саме тому ми можемо бачити сонце, дерева та одне одного. Тільки уявіть, що було б, якби повітря було, скажімо, синім.
Так, шукаємо наступний доказ. От мед, він солодкий, гірчиця гостренька. У них є чіткий смак, правда ж? А що можна сказати про повітря? Хтось колись пробував його на смак?
І це наш другий висновок. Повітря не має смаку. Коли ми робимо вдих, ми ж не відчуваємо нічого солодкого чи солоного. Воно просто є. Так, останнє завдання в цьому раунді – смажена картопелька. Як же вона пахне! І шампунь теж має приємний аромат. А що скажемо про повітря? Чи має воно власний запах?
І ось тут дуже цікавий момент. Запах свіжоспеченого хліба чи квітів до нас приносить саме повітря, але саме по собі чисте повітря не пахне абсолютно нічим. Це наш третій важливий доказ.
Чудова робота, детективи! Ми з'ясували, що повітря невидиме, без смаку і запаху. Але тепер настав час розкрити його справжні суперсили. І перша з них пов'язана з теплом і холодом.
Що ж відбувається з повітрям, коли воно нагрівається? Воно розширюється, стає легшим і піднімається вгору. Не вірите? А давайте перевіримо це за допомогою простого, але дуже цікавого досвіду.
Погляньте, коли ми гріємо колбу руками, повітря всередині стає теплішим. Через це воно розширюється, йому стає тісно, і воно починає виходити назовні у вигляді бульбашок. Ми буквально бачимо, як працює невидиме повітря.
Так, ми бачили, що відбувається при нагріванні. А як гадаєте, що станеться, якщо ми зробимо навпаки, охолодимо повітря? Воно стискається, стає важчим і опускається вниз. Ну що, перевіримо? Тільки подивіться, що відбувається. Коли ми охолоджуємо колбу, повітря всередині ніби ховається, стискається, утворюється вільне місце, і вода ззовні засмоктується всередину, щоб його заповнити. Ну, це ж справжня магія фізики. Виявляється, ця здатність повітря має просто величезне значення. Це не просто цікавий дослід, а справжня суперсила, яка перетворює повітря на теплу ковдру для всієї нашої планети. Просто уявіть собі, нашу Землю огортає такий собі невидимий, але дуже важливий одяг з повітря. І цей одяг захищає нас і робить наше життя на планеті можливим. Справа в тому, що повітря дуже погано проводить тепло. Це означає, що воно не дає теплу швидко втекти, а холоду проникнути. Ну, наче тепла зимова куртка. Повітря захищає землю від сильного сонячного жару вдень і не дає їй замерзнути вночі. І цю хитрість використовують не тільки природа, а й люди. От пташки розпушують пір'я, щоб утримати між ним більше повітря і так зігрітися. А будівництва використовують спеціальні матеріали з повітрям всередині, щоб наші будинки були теплими. Навіть вікна роблять подвоєними, щоб шар повітря між склом не пропускав холод. Детективи, настав час об'єднати всі наші докази. Ми вже знаємо, що тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз. А що ж станеться, коли вони зустрінуться? Саме так народжується вітер. Подивіться на цю схему. Легке тепле повітря піднімається, а на його місце одразу приходить важке холодне. Ось цей безперервний рух, такий собі танок теплого й холодного повітря, і є тим, що ми називаємо вітром. Це чудово видно на прикладі моря. Вдень суша нагрівається швидше за воду, тепле повітря над нею піднімається, і з моря дме прохолодний вітерець – бриз. А вночі все навпаки, суша охолоджується, а море ще тепле, і вітер дме вже з берега на море. Ось така дивовижна система. Здається, ми розкрили майже всі таємниці повітря. Але, знаєте, справжній детектив завжди ставить ще одне, останнє питання. Чи завжди повітря, яким ми дихаємо, є чистим і корисним? На жаль, наш невидимий одяг може забруднюватися. Пил, дим від заводів та машин – усе це потрапляє у повітря, і ми цим дихаємо. Саме тому так важливо дбати про чистоту повітря навколо нас.
І ось ваше останнє детективне завдання. Подумайте, а яке повітря там, де ви живете? Чи багато навколо дерев, чи чисто на вулицях? Адже чисте повітря – це запорука нашого з вами здоров'я. Дякую за увагу, юні детективи! До нових розслідувань!